Пізніше громадські активісти таки зафіксували на камеру факт потрапляння каналізаційних відходів до русла Південного Бугу на тому самому місці, де була знімальна група разом з директором міськводоканалу. На відео видно водяний вир в місці, де пробита стічна труба. Неподалік пропливає човен рафтерів. Крім того, активісти відвідали очисні споруди, де збираються всі каналізаційні відходи міста. Люди були шоковані побаченим. На знятому ними відео видно, споруди не працюють, а рідина самопливом потрапляє від відстійника до відстійника, не проходячи очистки. На кінцевому етапі брудний потік таки потрапляє до річки.
Багато років там абсолютно нічого не працює. Це є на відеоматеріалі відзнятому, абсолютно нічого не очищається, тобто нечистоти з одного в друге переливаються, ні одна центрофуга не працює, не ремонтувалась, ні один відстойник, ні один ставок не очищає каналізацію.
По факту побаченого активісти просять, щоб відповідні органи розібралися з ситуацією.
Ну, по поводу всего увиденного и сказанного хочу э, надеяться, что весь материал будет рассмотрен как прокуратурой, так и следственными органами. Нам будет дан, дан ответ э, на вопрос, куда девались за столько лет все деньги, если тут э, ничего не работало и все тупо сливалось в реку.
Хочемо звернутися в відеоформаті до прокуратури екологічної, а також, якщо така є, економічної, по поводу е, за загрязнення річки Південний Буг, а також Синюха, а також е, Кодима. Просимо назначити е, слідчу групу е, під громадським контролем з громадськими діячами, з громадою міста і розслідувати економічні злочини по розкраданню грошей і бездіяльності такого комунального підприємства.